Сьогодні тринадцяте вересня. Ми добирались десять днів. Три дні ми відпочили на острові Лерос у Греції. Ми знаємо, що там у людей обмежені ресурси, але вони там справді дуже добрі, багато допомагали. Тепер у мене там навіть є друзі. Але усе там дуже дорого, тому довго не залишишся. Через три дні ми вирушили звідти до грецького узбережжя, а з нього вже мали дістатися до Афін. Я навіть купив каюти для родини на восьмому поверсі, але все одно пароплав добряче трясло, тож ми не дуже й виспалися. З Афін автобусом поїхали до Македонії, а звідти на поїзд. Навіть тут здирають гроші. На квитках вказано ціну десять євро, але вони чомусь беруть двадцять п'ять євро з особи. Але навіть за ці гроші у потязі немає місць. Усі сидять в проході, як огірки у банці. Звісно, мої рідні ще більше втомлюються, в моєї мами проблеми з ногою. Десь через чотири з половиною години ми прибули на кордон із Сербією. Македонці добре нас зустрічали. Вітаємо, хочете купити сигарети? Хочете купити ще щось? Це здирництво, серби так не робили. Вони зустрічали нас із взуттям, одягом, водою, все, що тільки може знадобитися. Вони дуже добре ставилися до нас. За всю родину, а це шість осіб, я витратив десь десять тисяч євро. Лишилося небагато, щоб дістатися до Швеції. Я із Сирії. Мені дев'ятнадцять років. Їду зі своєю родиною, бо ситуація в Дамаску дуже погана. У Дамаску я вивчав живопис, планую їхати до Німеччини, аби продовжити навчання. Спочатку ми виїхали у Ліван, потім у Туреччину, потім на цей грецький острів, Хіос. Туди пливли човном, в якому сиділи тридцять шість людей. Мотор зламався десь посеред моря. Ми лагодили його чотири години. На острові пробули два дні. Потім великим пароплавом до Афін, а звідти в бік кордону з Македонією. Там довелося чекати під дощем, спати на залізничній станції. У Сербії у таборі отримали спеціальні папери. Хотіли лишитися переночувати, але готелі не беруть сирійців без відповідних документів. Втім, я додзвонився одній добрій жінці, і нам знайшли квартиру. Вона була дуже хорошою. Ми помилися у душі, виспалися, а після цього прийшли на автобусну зупинку і купили квиток до кордону з Угорщиною.